Доброго дня, друзі! Відео шортс для ютубчика. Що? Ти казав, що трактор за вісім тисяч буде робити таку ж саму роботу, як і Шифенг за три тисячі. Зрадник. Через тебе купило стільки людей, а ти його взяв і продав. Зрадник. Я його купив через тебе, бо я твої відео дивився. Зрадник, ти його продав. Ну, народ. Простий приклад. Якщо ти підеш в туалет, будеш робити там свою справу, а потім замітиш, що в тебе немає туалетного паперу, але рядом лежить наждачний папір. Назва однакова, тільки результат буде трошки інший. Для кожної роботи є своя техніка. Зорати, сфрезувати, посадити, викопати, скосити. В пределах п'ятдесяти соток без фанатізму хватає з головою. Можна і більше, але треба голо-, дружити з головою. Фрезувати не цілину, а тільки оране. Не брати трьохкорпусний, однокорпусний. Розумієте? Робота з міні-гарбузовим комбайном Мороза потягне на раз-два. Наш великий новий комбайн він не потягне. Комбайн більше в нього. Комбайн почти важить так, як він. Один циліндрик. Один, мать його, циліндрик. У маленький кидали п'ять гарбузів, більше не кинеш, тому що йому буде важко. Ну там більше, в принципі, не влазить. Великий, ми так прикинули, там влазить від десяти до п'ятнадцяти в один момент. Тобто ти зразу тут можеш влупити гарбузів. Ну логічно думайте, він потягне одним циліндром там той комбайн? Та не потягне, йому буде важко. Нащо його напрягати? Нащо мені лишній раз тормозити роботу? Я м-, міг би робити ту ж саму роботу маленьким комбайном. Ні, я вирішив взяти великий і буду робити ту ж саму роботу. Я взяв великий комбайн, щоб працювати швидше, швидше. Для цього я беру більший трактор, ДТЗ-шку взяли. Сьогодні, скоро, кстати, буде відео, будемо ДТЗ давати ім'я. Такого ім'я ви ще, звісно, ніде не бачили, не ожидали. Все. От вам і зрадник. Думайте головою, розширюйте свою роботу, і все у вас буде добре. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.